Спортивна інформація випуску. Три дні у Луцьку відбувалися всеукраїнські зональні змагання дитячої ліги з волейболу. Суперницями команди обласної дитячо-юнацької спортивної школи були дівчата з Ірпеня Київської області і столичного спортивного ліцею-інтернату.
Ще кілька років тому в Україні майже не проводили змагань з волейболу для дітей, а тренери самі організовували турніри, запрошуючи команди сусідніх областей, адже без ігрової практики ріст майстерності неможливий. Федерація волейболу України дослухалась до побажань тренерів і організувала волейбольну дитячу лігу України. Минулого року волинянки поновили у ній участь. Це відразу дало результат. Щоправда, виграти змагання у двох вікових категоріях не поталанило. Цього року плани амбітніші. Особлива увага заслуженого тренера України Богуслава Галицького буде прикута до змагань дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, адже він призначений головним тренером юнацької збірної України, яка наступного року зіграє у європейському чемпіонаті.
Ми заявились двома віковими групами. Ми заявились дев'яносто п'ятим, дев'яносто шостим. Там сугубо будуть нас грати тільки дев'яносто шостий під чемпіонат України, Спартакіаду Європи. Бо на Європі грає дев'яносто шостий, я не знаю, чому вони поставили дев'яносто п'ятий. Всі грають, от Республіка Білорусь, Росія, вони грають дев'яносто шостим роком. І заявилися ми також дев'яносто сім дев'яносто вісім, але у нас тут грає, опять же, парний вік, дев'яносто восьмий. Ми на рік молодші в кожній дитячій лігі виступаємо. Хай цього року ми там не будемо чемпіонами, призерами чи там шестерки, але зато на слідуючий рік вони вже по своєму віку будуть призерами.
Перша гра проти ірпінських одноліток легкою для наших волейболісток не була. Гості виграли першу партію і мали хороші шанси здобути перемогу. Але лучанки зуміли змінити перебіг подій і довели, що сильніші за суперниць. Більше вони не дозволили гостям лідирувати в жодній парі із партій і перемогли три один. До слова, юним волейболісткам, які приїхали до Луцька, пощастило, адже вони стали свідками дводенної боротьби команд Суперліги. Лідер чемпіонату України Континів Волинь Університет приймав срібного призера минулого сезону Одеську Джінестру.